Чи вдасться Трампу закінчити війну в Україні?
Нелегка психологічна доля Фіцо, як воно далі буде. Да, зі здоров'ям у людини не дуже, треба берегти себе, свої нерви. Тут і серцево-судинна система страждає, тут і тиск, тут і печінка або підшлункова. Ну, тут багато проблем. Тобто треба займатися своїм здоров'ям, бо здоров'я воно підведе. Ну, воно так воно і буде. Інавгурація Трампа – найочікуваніша і найбільш обговорювана подія 25-го. Ми і в 24-му про це говорили кожного дня. Вже від сьогодні у Штатах зміниться дуже багато. Перші під прицілом мігранти, також посадовці, які підтримували Байдена. Трамп не визнає конкуренції, прихильності до конкурентів, отже, милосердним не буде. Щодо мігрантів, ми з вами дивилися, якою буде політика Трампа, а буде вона наступною. Ми вам раді, ок, але тільки в тому випадку, якщо ви приносите користь, приносите кошти, або ми вам раді за енну кількість грошей. Тобто така історія. Для України дуже важливо, які месенджі він озвучить у своїй інавгураційній промові. І в якому світлі згадає закінчення війни в Україні та рашистську владу, адже саме ці заяви зададуть тон на майбутнє. Так, що там він обіцяв, що за день, за добу закінчиться війна, да? Трамп, його рішення щодо нас з вами, які вони для нас матимуть наслідки. І щодо Рашки. І щодо Рашки. Щодо нас з вами, перекрити кисень до весни. Нахіра? Що би що?
Підготувати жінку, щоб вона прийшла і лад навела. Потрібен час штатам для того, щоб підготувати своїх людей <coughs> до весни, закрутити абсолютно всі гайки в плані допомоги. І десь ми таке з вами бачили. Щодо Рашки, там будуть погрози, там будуть ультиматуми. І він, зараза така, дивіться, йому не вдасться якось проломити так, як він хоче, щодо Рашки. І що він буде робити? Він буде потихеньку знімати санкції. От подивитись. І тільки тоді вони щось підуть на уступки, отаке. Дивимося далі. Найближчим часом очікується поява іноземних військ в Україні, заявив офіцер ЗСУ Сергій Шакун. Він зазначив, що, на його думку, в Україні можуть з'явитися війська Великобританії, Франції чи Польщі. Крім того, він підкреслив, що про перемир'я не йдеться, оскільки це дасть Рашці час для відновлення своїх сил. Про це вже ми з вами і бачили, і розуміємо кожний, що так воно і буде. Так, значить, іноземні війська у нас на нашій землі захищають нас з вами. Є такі. Ну да, є такі іноземні легіони є, і ми і їм допомагаємо. Мається на увазі нові, тобто вхід, введення військ на нашу територію. Так. Значить, перша країна, яка надає свої війська, це країна з королями-королевами, з передачею влади у сім'ї. І це буде ось буквально до першого півріччя цього року. А друга половина до нас приїде Щось мені Турція вважається, може мається на увазі щось близьке до Турції. І це прям нам на користь з вами. Тьфу-тьфу-тьфу. Це добре. <clears throat> Для біженців, які повернулися в Україну, ведуть відстрочки від армії, якщо вони знайдуть роботу на збройному виробництві, у будівництві або енергетиці. Віце-прем'єр-міністр національної єдності Олексій Чернишов. Значна кількість українців серйозно розглядають можливість повернутися додому. Так, готується відкриття, називається «Хаби єдності» для працевлаштування українських біженців. Так, значить, наші повертаються додому, вони влаштовуються на збройне виробництво, будівництво або енергетика. І тоді що? І тоді відстрочку вони мають. Під великим питанням мають, хто має, хто не має, чи дійсно буде людина працювати, за яку зарплатню вона буде працювати, а не лише за відстрочку, розумієте? Але ці всі міри, от які вони зараз роблять, поблажки, там, да, от ці всі типа пряники для того, що приїжджайте і там нічого не буде, ні покарання, нічого, буде тільки плюшки, бублики і солодке. Це робиться тільки для того, щоб у бій, щоб на фронт не пішли діти. Отак. Тому це не остання історія, не остання замануха, про яку ми з вами будемо читати і дивитися. Відновлено всі держреєстри. 19 грудня була масштабна кібератака РФ. Майбутні кібератаки в цьому році світові або в Україні. Чи будуть? Якщо так, то коли? Будуть енергосистема, електрика, світло. І до кінця холодів ще одна подібна кібератака. Комп'ютери, монітори, телевізори. Все, що стосується і бази також. Це ж все, ми ж все дивимось через комп. Тобто от все, що мережа, то знову буде якась сракотень.
І це переживемо з вами. Дональд Трамп заявив, що планує зустрітися з бункерним, щойно буде організовано переговори, і цей процес, за його словами, вже триває. Ну і що ми тільки що бачили? Трамп додав, що зрозуміє можливі терміни завершення війни в Україні тільки після розмови з бункерним. Так а нахіра ж ти тоді виступав, що ти за добу, ти ж казав, що ти шариш в этой темі. Ну, а все для чого робиться? 500 гривень донат, дякую, молодці. Для того, щоб люди вуха розвісили, пішли, проголосували, а потім можна вже з бункерним поговорити, потім вирішити, посидіти, чайочку попити. Тарас. Ой. Ніякої згоди там поки що до неї не видно, до тієї згоди. Те, що ми казали з вами раніше, що натиснути не вийде, да, а вийде зробити якісь поблажки для РФ, і тільки тоді вони там щось вони там. Це тільки одна сторона всього, що відбувається. Тобто це не значить, що всі інші також будуть знімати санкції і робити якісь поблажки. Ні, такого не буде. Я хочу вам сказати наступне. Дивіться, цього року що пророкують нам карти? Я цього питання не задавала, але інколи буває так, що ти не задаєш питання, а тобі відповідають. А для того, щоб у світі народилося щось хороше, відбулося щось добре, треба, щоб щось погане воно пішло і здохло. Так от, щось буде цього року, зафіксуйте, будь ласка, в коментарях, з Папою Римським. Я, чесно кажучи, не дуже хочу дивитися, як там, що воно пов'язано, хто тут чорт, хто тут в рясі, хто тут Бог. Але якось, от повірте, для нас це буде прям хороші новини. Тобто, може, для світу католицького ні, а нам буде, ну, непогано після цього.